Найробі – місто, де народжуються мрії і щодня розбиваються об реальність. Тут ранкове сонце відбивається у вікнах хмарочосів, а за кілька кварталів діти босоніж біжать вузькими вуличками з глини та пластику. Це серце Кенії, пульсуюче, контрастне, суперечливе. Найробі не просто столиця, це дзеркало Східної Африки, у якому відбивається вся палітра людських доль, від розкішних маєтків політичної еліти до тісних халуп, збудованих на смітті. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Колись наприкінці дев'ятнадцятого століття це місто було лише болотом, через яке британці проклали залізницю від Момбаси до Уганди. Ніхто і не уявляв, що з тимчасового табору робітників виросте місто-мільйонник, один із головних ділових центрів Африки. Сьогодні Найробі – це поєднання диких саван і блискучих бізнес-веж, де поряд із національним парком можна побачити левів, а за десять хвилин їзди – торгові центри світового рівня. Але за блиском цього мегаполіса ховається глибокий розлом. Дві реальності, дві правди, що живуть поруч і майже не перетинаються. З одного боку нетрі, де мільйони борються за виживання, з іншого райони, де охоронці перевіряють підозрілих перехожих навіть біля кав'ярень. Як можливо, що в межах кількох кілометрів співіснують дерев'яні халупи без води і палаци з власними басейнами? Реальність нетрів – життя без прикрас. Коли ти вперше потрапляєш до найбільшого нетряного району Африки Кібері, здається, ніби опинився в іншому світі. Металеві дахи блищать під сонцем, зливаючись у суцільне море іржи. Тут немає вулиць у звичайному сенсі, лише стежки, витоптані між хатинами, побудованими з глини, дощок і старих рекламних банерів. Запах диму, вогкості та сміття змішується з ароматом смажених бананів, єдиною розкішшю, яку можуть собі дозволити багато хто з місцевих. Це домівка для понад мільйона людей, і все ж офіційна Kibera не існує. Вона не має статусу міського району, а отже, тут немає каналізації, централізованої води, збору сміття. Річки, що протікають крізь нетрі, давно перетворилися на потоки відходів. Вода, яку люди купують у пластикових каністрах, часто непридатна для пиття, а іншої немає. Амунда – дівчинка десяти років, яка щоранку прокидається о п'ятій, щоб встигнути до школи. Вона носить форму, що давно вицвіла, але гордо поправляє комірець. Її мама продає овочі на розі, а батько працює на будівництві, коли пощастить знайти роботу. Кожного дня Амунді долає небезпечний шлях до школи, вузькі проходи, де можна потрапити у бійку чи стати жертвою злодіїв. І все ж вона мріє стати лікарем, щоб лікувати дітей, які хворіють через брудну воду. У нетрях Найробі життя – це постійна боротьба. Хтось заробляє, збираючи пластикові пляшки, хтось варить їжу просто на вулиці, продаючи по ложці каші за кілька центів. Діти грають з м'ячем, зроблених із пакетів. І навіть у цьому хаосі чути сміх. Люди не здаються, вони навчилися виживати без того, що більшість вважає необхідним. Та за тією винахідливістю ховається біль.
Безробіття сягає понад п'ятдесят відсотків, молодь не бачить перспективи і чимало з них опиняються у світі злочинності та стають частиною політичних угрупувань, які використовують бідних як дешеву силу під час виборів. Але навіть у найтемніших куточках Кібери є світло. Тут діють невеликі школи, створені ентузіастами, волонтери організують медпункти, художні майстерні, навіть театральні студії. Іноді з цих нетрів виходять митці, музиканти, журналісти, ті, хто показує світові, що життя в Кібері не лише про злидні, а й про гідність. Культура виживання та підприємництва. Попри всю складність життя, Найробі не можна назвати містом відчаю. Це місто, де навіть у найважчих умовах люди знаходять спосіб діяти. У кожному провулку біля кожної халупи хтось щось продає, ремонтує, готує чи пропонує послуги. Тут народилася особлива культура виживання. Підприємництво без офісів і ліцензій, але з фантазією, яку можна лише позаздрити. На базарах Кібери можна знайти все – від взуття, зробленого з автомобільних шин, до мобільних зарядних станцій, що працюють від старих акумуляторів. Люди створюють бізнес буквально з повітря. Одні продають смажені кукурудзяні качани, інші ремонтують телефони на дерев'яних столах, треті здають у прокат старі велосипеди. І кожен із них маленький підприємець, який тримає на собі невидиму економіку міста. Візьмемо як приклад Лео. Колись він викладав фізику в університеті, але після скорочення залишився без роботи. Тепер він продає рибу біля автобусної станції. «Я не шкодую», – каже Лео, розкладаючи свій товар на імпровізованому прилавку з дошок. «Тут я сам собі начальник, і якщо сьогодні добрий день піде, зароблю більше, ніж колись у школі». Його бізнес – це приклад того, як освіта, кмітливість і відчай зливаються в одне. Він використовує старі холодильники, живить їх від сонячних батарей, сушить рибу на власноруч зібраній установці і навіть наймає сусідських підлітків. У таких історіях справжня суть кенійського духу. Висока освіта тут не гарантує стабільності, але навички адаптації безцінні. Багато молодих людей, не маючи доступу до офіційної роботи, створюють стартапи з мінімальними ресурсами. Хтось виготовляє мило з перероблених масел, хтось запускає мікроаптеки або застосунки для обліку води в нетрях. Ставлення людей до влади подвійне. Одні вдячні за будь-яку ініціативу, яка приносить світло чи воду. Інші розчаровані, кажуть, що уряд пам'ятає про них лише під час виборів. І все ж, попри недовіру, Найробі тримається на енергії своїх мешканців. Вони не чекають допомоги, вони створюють її самі. Тіньова економіка та корупція. Але там, де виживання стає нормою, завжди з'являється і тінь. Найробі не лише місце можливостей, а місто, де корупція просочується в кожен шар життя. Тут хабар не виняток, а звичайна частина системи. Щоб отримати водопостачання, дозвіл на вуличну торгівлю чи навіть місце в лікарні, доводиться дякувати. У поліції, чиновницьких кабінетах і навіть у школах усе має свою ціну.
Місцеві кажуть, що корупція в Найробі починається з дрібниць. Один долар за те, щоб патрульний не помітив порушення, десять, щоб твоя справа зрушила з місця, а потім тисячі, якщо хочеш потрапити в урядову структуру чи виграти тендер. За посаду у митній службі або поліції доводиться платити заздалегідь, а потім відбивати вкладене. Це породжує цілу тіньову економіку, де неофіційні правила важливіші за закони. І все ж найбільші гроші обертаються зовсім не на ринках Кібери. Вони приховані в скляних офісах і дорогих маєтках. Гроші, зароблені на корупційних схемах, часто відмиваються через інвестиції в елітну нерухомість. Нові хмарочоси і житлові комплекси будуються на гроші, походження яких ніхто не перевіряє. Кажуть, що частина дорогих віл у районах Карен чи Рунда належить політикам, які офіційно живуть на державну зарплату. Є й темніші історії: подвійні документи, фальшиві паспорти, нелегальний експорт дорогоцінних каменів. Деякі журналісти, які намагалися розслідувати ці схеми, зникли без сліду або залишили країну. Ціна правди тут висока, іноді занадто. Люди навчилися мовчати. Ми всі бачимо, що відбувається, каже Лео, продавець риби. Але якщо відкриєш рота, завтра твій кіоск може згоріти. Попри це, у місті панує дивна рівновага. Всі знають правила гри і пристосовуються до них. Тіньова економіка – це паралельний світ, який не визнає офіційних кордонів. Але саме він забезпечує рух грошей, роботу для тисяч і навіть фінансування місцевих проєктів. Парадоксально, але без тієї сірої схеми Найробі, можливо, давно б зупинилося. Дві сторони Найробі – бідність і розкіш. Варто лише проїхати кілька кілометрів від Кібери, і здається, що ти потрапив у зовсім інше місто. Вулиці стають ширшими, повітря чистішим, а замість запаху диму чути аромат кави з дорогих кав'ярень. Тут у районах Карен, Рунда чи Мутхайга життя тече в іншому ритмі. Зелені газони, високі мури, охоронці на воротах. Усе дихає спокоєм і достатком. За цими стінами мешкають бізнесмени, політики, родини колишніх президентів, власники великих агрокомпаній. Будинки нагадують маленькі фортеці, системи відеонагляду, електричні паркани, металодетектори при вході в торгові центри. Безпека – це не просто зручність, це символ статусу. Тут платять не лише за комфорт, а й за відчуття відстані, від шуму, від хаосу, від бідності, яка, здається, дихає з іншого боку міста. У гольф-клубах і ресторанах лунає джаз, а вечірні вогні відбиваються в скляних фасадах офісів міжнародних компаній. Найробі – фінансовий центр Africa, місце, де укладаються контракти на мільйони доларів. І все ж парадокс у тому, що освічений учитель, лікар чи інженер не може дозволити собі жити навіть поруч із цими районами. Їхня середня зарплата близько двохсот доларів на місяць, тоді як оренда будинку в Карен може коштувати понад дві тисячі. Цифри вражають. Середній дохід жителя нетрів близько трьох доларів на день, тоді як у багатих кварталах щоденний середній чек на обід може перевищувати п'ятдесят. І все це в межах одного міста, де дорога з Кібері до Карен займає менше двадцяти хвилин. Контраст який неможливо не відчути, коли бачиш, як діти в бідних районах біжать за автобусами, що везуть інших дітей до міжнародних шкіл із басейнами та тенісними кортами.
Проте іронія полягає в тому, що ці два світи пов'язані міцніше, ніж здається. Багаті райони не існували б без дешевої робочої сили з нетрів, прибиральників, охоронців, садівників. Щоранку сотні людей вирушають із Кібери, щоб доглядати чужі будинки, а потім повертатися ввечері додому з іржавими дахами. Це невидимий ланцюг, який тримає місто разом, але водночас не дає йому стати єдиним. Попри всі контрасти, Найробі – це не історія безвиході, це місто, яке змінюється просто на наших очах. Нові дороги розтинають старі райони, піднімаються сучасні естакади, відкриваються університети і технопарки. Тут працює одна з найпотужніших ай ті-екосистем Africa – Сілікон Саванах, де молоді програмісти створюють стартапи, що конкурують на світовому рівні. Від мобільних платіжних систем, як от М-Песа, до додатків для моніторингу погоди чи управлінням фермами. Кенійці доводять, що інновації можуть народжуватися навіть на тлі бідності. Найробі – це не просто місто, це Africa в мініатюрі. Контрасти, боротьба, єдність і надія. Тут мрії не завжди здійснюються, але вони ніколи не помирають. І кожен, хто хоч раз ступив на ці вулиці, назавжди запам'ятовує це відчуття, коли хаос і краса сплітаються в одне серце, що б'ється у ритмі життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!